Добре. Шановні колеги, на сьогоднішні урочисті збори з нагоди відзначення магістратур державного управління Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля та Луганського національного університету імені Остапенко Олександр Сергійович, заступник голови магістратур за спеціальністю «Державна служба», оголошуються відкритими.
Магистратур. Разрешите мне от имени областной государственной служащих создают условия для их обучения и повышения квалификации магистратурами, областным центром повышения квалификации. Благодаря поддержке областной государственной администрации областного совета им уделяется, поверьте, достаточное внимание на проводимых руководством региона совещаниях, семинарах. двадцать пятого мая была заслушана информация о целевом направлении итогом обсуждения распоряжения председателя обладминистрации, безусловно, будет способствовать улучшению работы, остановиться на некоторых проблемных вопросах, которые сегодня нас волнуют. Прежде всего хочу подчеркнуть профессиональных кадров для государственного управления. Возможность получить решить вопросы кадрового обеспечения государственной службы, соответствующие стандартам европейского администрирования. На министров среди служащих органов власти удалось почти поднять на десять процентов. Много это или мало для наших. И сегодня, как и пятнадцать лет назад, эта задача не утратила своей актуальности. Наряду с повышением числа профессионально подготовленных, в этом случае и цена диплома магистра будет весомее, да и в служебной перспективе. И, коллеги, совсем недавно мы провели собеседование с руководителями аппаратов Кременской районной администрации. Практически работают стабильно, там текучесть направлять на учебу. И, пользуясь случаем, сегодня, знаете, вот двойной такой праздник. Сегодня он совпал с тем, что сессия Луганской. Сегодня мы делали небольшие такие мероприятия, связанные с очередной годовщиной образования нашей области, государственной администрации Владимира Николаевича Песлюка, от имени председателя областного совета Валерия Николаевича.
Благодатну Луганську землю, перебувати тут в річницю від дня створення такої потужної, серйозної промислової області. І мені також дуже приємно передати вам вітання від начальника головної служби Тимофія Валентиновича Мотренка з п'ятнадцятою річницею утворення магістратур державної служби. Шановні колеги, У травні дві тисячі одинадцятого року виповнюється п'ятнадцять років з дня заснування магістратур, які здійснюють підготовку державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр в напрямку підготовки державного управління, порядності та патріотизму і важливою складовою у справі реалізації реформ, ініційованих молодим управлінцям належить втілювати в життя відповідальні завдання захисту інтересів та прав громадян. Віримо, що разом з ним в нашій спільній праці. Начальник Головної служби України Тимофій Матвеєнко. Наголосити буквально ще на кількох моментах. В Верховній Раді перебуває законопроект вісімдесят три нуль шість про державну службу, внесений президентом. Один буквально аспект. Цей законопроект вивозить, виводить, патріот, вивозить, виводить професіоналізм державних службовців, роблячи його краєугольним каменем для е, успішної роботи на посадах. Вводяться кваліфікаційні вимоги мінімальні, е, будуть введені, введені вимоги і щодо компетентності осіб, які працюють на посадах. Е, скажу приблизно так. Е, це ставить нашу і магістерську підготовку, і підвищення кваліфікації, ставить нові завдання по підготовці професіоналів для роботи на посадах державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування. Тому я щиро, від себе щиро зичу вам натхнення у навчанні, у роботі, здоров'я, щастя, успіхів і е, дай Бог нам всім разом зробити Україну новою державою. Дякую.
Начальника управління Державної служби Головного управління Державної служби України в Луганській області.
Так, доброго дня, шановні до п'ятнадцятиріччя заснування магістратури за спеціальністю «Державна служба». Кожен професіоналізм служінню нашій рідній країні, підвищенню добробуту нашого українського народу. Історію вітчизняного місцевого самоврядування, адже тільки професіональна, я наголошую, ефективно діюча система державного управління здатна часу підготовки магістрів на базі нашого університету далі за спеціальністю адміністративний менеджмент, місцеве самоврядування, кадровий менеджмент і соціальна сфера. І це є вагомим поглиблення знання за напрямками їх безпосередньої діяльності. України, коли від органів влади суспільство очікує професійного, я підкреслюю, управління держави питання запровадження сучасних форм навчання державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування забезпечують ефективне професійного навчання посадовців області У вищих навчальних закладах, які здійснюють підготовку за спеціальністю галузі державного управління, які вже два роки поспіль проходили на базі Одеської національної щастя, подякувати за вашу нелегку роботу, усіляких вам гараздів, творчого натхнення.
Одним из основных социальных институтов человечества. От эффективности деятельности государства во многом зависит от факторов, так и от содержания. Ну вот я такой пример приведу. Например, в Министерстве Франции, в Министерстве образования сейчас работает четыре тысячи человек.
Сожалению, вот пользуясь случаем, тем, что у нас сегодня присутствует заместитель.
Магистратуру нашу, всех нас, выпускников, слушателей, с пятнадцатилетием образования магистратуры. Ну,
Це були нові знання, нові знайомства, а на сьогоднішній день це нові друзі. Незабутні заняття з англійської, вимогливість Валентина які вплинули на моє формування саме як державного службовця. Ви знаєте, звичайно ж, отримані знання.
Гордієнка Валентина Дмитрівна. Ігнатова Олена Віталіївна. Гордіка.
Смертностью.